Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Ненасильницьке спілкування. Мова життя», автор Маршалл Розенберг. Книга Маршалла пропонує методику, яка допомагає налагодити глибше порозуміння між людьми, сприяючи співчуттю та зменшуючи конфлікти. Автор стверджує, що люди від природи схильні до співпереживання, але деякі поширені способи спілкування блокують цю здатність. Що заважає співпереживанню? Розенберг виділяє чотири основні бар'єри на шляху до емпатійного спілкування: моралізаторство, навішування ярликів та суджень на інших, лінивий, боязка, що відволікає від розуміння справжніх потреб. Порівняння – оцінка себе через порівняння з іншими, що веде до відчуття неповноцінності. Заперечення відповідальності, перекладання провини за власні дії на інших, обставини чи імпульси. Вимоги. Наказовий тон, що передбачає покарання за непослух, такий стиль спілкування блокує свободу вибору. Чотири кроки ненасильницького спілкування. Методика ненасильницького спілкування базується на чотирьох ключових аспектах. Спостереження. Відділення спостережень від оцінок. Важливо описувати конкретні дії, а не узагальнення. Наприклад, замість «Ерік завжди тягне до останнього», краще сказати «Ерік сідає за проєкт за день до дедлайну». Почуття. Визначення та вираження власних емоцій без звинувачень. Важливо розрізняти почуття від думок чи оцінок. Наприклад, я відчуваю, що ти мене не слухаєш – це не почуття, а думка. Краще виразити це так: я відчуваю роздратування, тому що я хочу бути почутим. Потрібно уникати узагальнених слів. Наприклад, замість «мені добре» вказати конкретніше почуття – «мені бадьоро». Потреби – усвідомлення потреб, які лежать в основі наших почуттів. Наші почуття – результат наших потреб. Коли ми звинувачуємо інших, ми насправді говоримо про власні незадоволені потреби. Наприклад, фраза «ти засмутив мене» перекладає відповідальність. Натомість треба сказати «я засмучений, бо потребую підтримки». Прохання – формулювання конкретних прохань у позитивній формі. Прохання має бути чітким і зрозумілим, щоб уникнути непорозумінь. Наприклад, замість «не проводи так багато часу на роботі», краще сказати «я хотіла б, щоб ти проводив більше часу зі мною». Важливо просити, а не вимагати, залишаючи співрозмовнику свободу вибору. ННС – це взаємний процес, де важливим є як вираження власних почуттів та потреб, так і щире прийняття почуттів інших. Приклад чотирьох кроків ННС. Мати звертається до дочки. Коли я бачу гору брудних тарілок у раковині, я відчуваю роздратування, бо в нашій маленькій кухні нам потрібно більше чистоти та порядку. Чи не могла б ти вимити цей посуд?
Звільнення себе ННС починається із самоспівчуття. Важливо визнавати і задовольняти власні потреби. Потреби та провина. Часто ми діємо під впливом почуття провини та сорому. Слово «треба» сигналізує про те, що ми відмовляємося від власного вибору. Усвідомлення потреб. Коли ми відчуваємо провину, важливо запитати себе, яка незадоволена потреба лежить в основі цього почуття. Це допоможе зрозуміти, що насправді важливо. Прощення себе. Визнання, що навіть неприємні вчинки були спробою задовольнити певну потребу. Важливо пробачити себе, розуміючи, що у кожного вчинку є позитивний намір. Вправа «я мушу», «я вибираю». Перетворення дій «треба» на усвідомлений вибір. Записуючи дії, які ми повинні робити, і змінюючи їх на «я вибираю, тому що хочу», ми усвідомлюємо справжні наміри, що стоять за цими діями. Мистецтво приймати інших. Важливим є не тільки вміння виражати власні потреби, але й розуміння потреб інших через емпатію. Емпатійне прийняття – зосередження на потребах іншої людини, а не на аналізі її думок. Перепитування – уточнення слів співрозмовника, щоб краще зрозуміти його спостереження, почуття, потреби та прохання. Наприклад, чи правильно я розумію, що ти засмучений, бо тобі хотілося більшої уваги до твоїх зусиль? Реакція на недовіру. Якщо співрозмовник не довіряє, ви важливо проаналізувати свою поведінку. Можливо, ви перефразовуєте слова механічно або занадто зосереджені на тому, щоб змінити поведінку іншої людини. У такому випадку потрібно спочатку звернути увагу на свої почуття та потреби, а потім знову повернутися до розмови. Потреба у підтримці. Іноді, щоб допомогти іншому, потрібно спочатку надати підтримку самому собі. Звернення до власних почуттів, відкрите вираження страждання або тимчасове відсторонення від ситуації можуть допомогти. Коли все добре. Прийняття компліментів. Компліменти можуть бути нещирими, якщо вони є лише оцінкою. Справжній комплімент за ННС складається з трьох компонентів: дія, яка сприяла благополуччю, потреби, які були задоволені, почуття, які виникли після задоволення потреб. Наприклад, замість «ви непогано з цим впоралися» краще сказати «коли ти зробив, я відчув, бо мені потрібно було». Коли все погано, подолання гніву. Гнів – це сигнал про незадоволену потребу, а не реакція на дії інших. Усвідомлення потреби. Замініть думку «я злюсь, бо він» на «я злюсь, бо мені потрібно». Алгоритм подолання гніву. Зупиніться, щоб не покарати кривдника. Визначте думки, які викликають гнів. Знайдіть потребу, яка стоїть за цими думками. Висловіть свої чуття та потреби кривднику. Практика. Складіть список суджень зі словами «терпіти не можу людей, які». Та запитайте себе, чого я хочу, коли звинувачую.
Вирішення конфліктів ННС у конфлікті зосереджено на визначенні та задоволенні потреб, а не на досягненні компромісу. Висловлення потреб. Спочатку сторони висловлюють свої потреби. Важливо відрізняти потребу від думки чи критики. Потреби та стратегії. Розрізняйте потреби та способи їх задоволення. Наприклад, я хочу швидше з цим покінчити. Це стратегія, а не потреба. Стратегії вирішення. Пропонуйте конкретні дії у ствердній формі. Чи не хочете ви? Чи готові ви? Роль посередника – не приймати чиюсь сторону, не нав'язувати свою позицію, бути присутнім у моменті, допомагаючи сторонам зосередитися на поточному часі. Фіксувати висловлювання сторін, використовуючи дошку або папір. Переривати, якщо обговорення виходить з-під контролю. Сила. ННС визнає застосування сили лише для захисту від страждань, а не для покарання. 10 головних думок. Цінування власних потреб є ключем до цінування потреб інших. Гроші, страх покарання та почуття обов'язку – несправжні потреби. Уникайте узагальнень, будьте конкретні у вираженні своїх почуттів та спостережень. Звертайте увагу на потреби, а не на думки. Дії інших – це лише стимул, а не причина наших почуттів. Гнів – це сигнал про власну незадоволену потребу. Небезпечно робити щось лише тому, що треба. Почуття провини та сорому – деструктивні. Прохання мають бути конкретними та ствердними. Перепитуйте та просіть повторити слова, щоб краще розуміти одне одного. Ненасильницьке спілкування – це потужна методика, що дозволяє налагодити глибше порозуміння між людьми через усвідомлення та задоволення потреб як власних, так і інших. Вона допомагає уникати конфліктів, вибудовувати емпатійні відносини та створювати гармонійний простір для взаємодії. Ключові елементи ННС, такі як спостереження, вираження почуттів, усвідомлення потреб та формулювання прохань, стають основою для щирого та ефективного спілкування. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.